Кажуть, головень – це риба з характером, і він не прощає помилок. І сьогодні я вирішив кинути йому виклик. Але не все пішло за планом, бо ця річка живе за своїми правилами, і вона не любить, коли її недооцінюють.
О, є! А! А! Зійшов! Б**, ще й с**, катушку втопив, та с**, що за день? Був перший головень, закричав, як, як дівчинка, а мені ці посідони, якщо там пташечка зараз втопиться. Давай до берега гриби. Є, є, є! Є, бля, сука, це Івон. Розігнув трійник. Ми на Південному Бузі. І саме звідси розпочинається мій сезон полювання за головнем. Річка примхлива, риба розумна. І сьогодні я буду старатися перехитрити її. Тим часом я радий вас вітати на каналі Народжений рікою, і ми будемо починати. Як же ж довго я чекав той момент, коли я нарешті буду тут і зможу закинути свої нові воблерочки у воду. Настрій супер, мурашки по тілу, робимо перші закиди. Дуже сильно нас цього року в травні підкачала погода. На цей час була запланована подорож в Сокілець, але, на жаль, через погодні умови, постійні дощі, вона просто провалилась. І моя відпустка, міні-відпустка, яку я вперше взяв за три роки для цієї подорожі, вона пройшла. Вона пройшла, пройшла, як ви думаєте, за чим? За роботою. Так завжди. Тому що погода взагалі не зрозуміла, то дощі. В останній день, як сьогодні передавали, плюс двадцять сонечко, ризикнув, приїхав. Все одно це краще, ніж сидіти вдома за роботою і думати, яка погода це буде. Так, приїхали, пробуємо відкритися, надіюсь, все, все в нас вийде.
Ну а поки я намагаюся піймати головня, у вас є можливість прийняти участь в розіграші та виграти ось такий от чотирьохжильний шнурочок від Sunline, це Сіглон в нуль третьому діаметрі. Що для цього потрібно? Перше, підписатися на інстаграм-магазин Top Tackles і написати будь-який коментар під цим відео. Конкурс діє рівно до виходу нового ролика. В новому ролику я вже оберу переможця та вставлю його в саме відео. Тому не зволікайте, очікую на коментар, на вподобайку та на підписку. Для цієї риболовлі я обрав вудлище до десяти грамів, двохтисячний Daiwa Luvias, нуль четвертий шнурочок, нуль двадцять п'ятий флюорокарбон, якщо я не помиляюся. І в основному сьогодні буду пробувати ловити воблерами, можливо, можливо вертушками. І коли різко вода підіймається, і коли різко падає, він ловитися не буде в той момент. Але не дуже великий. Може взагалі окунь. Но покльовка класна. Судак. Да. Кого-кого, але судака я точно не очікував піймати. Тільки ГЕС виключила воду, воблер став занурюватися трошечки глибше, ближче до дна, і сталася покльовка. Не залік, але дуже гарна, приємна рибка. Сьогодні також така дуже дивна погода. Здається, і тепло, сонечко, плюс двадцять. Я в футболочці, але як тільки сонечко ховається за хмаринками, стає достатньо прохолодно. Поки мені не вдалося піймати тут головня, тому залишимо це місце до вечірки. А зараз одягаємо забродні штани і переміщуємось в інші локації.
Зараз ми тебе спасемо, подожди. Бля, хуй мені ці посейдони, якщо там пташечка зараз втопиться. Скидаємо. Подожди, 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 подожди. Подожди. Тихо, зараз, зараз ми тебе віднесемо. Почекай, почекай. Почекай, не бійся, все добре. Все добре. Налякали тебе трошки, ти впала у воду. Так, приблизно десь тут ти випала у воду. Покидав вон. Посейдон лежить за двадцять п'ять тисяч штатив, речі. Ну, зато пташечку спасли. Трошечки зараз нахлюпаємо на наше місце. Ну, то спробую дуже тихо перейти, щоб не підняти дуже сильної муті. Отам стоїть десь наш головень сто відсотків. О, якась, якась рибка вже гуляє. Тут у нас достатньо мілко, тому немає сенсу ловити воблерами, хіба що ес ес ер-ками. Але в кінці серпня це місце гарно працювало, коли я ловив виключно вертушкою. Тому воблери зараз відходять на інший план. І ми повертаємось до іншої коробочки. Е, блядь, впала блешня. Така АРС втопив. Так її знайти буде важко. Якби хоча б була чиста вода і було видно, де вона упала. А так.
О, є! А! А! Зійшов! Як же це було неочікувано! Як же це було неочікувано! Був головень, друзі, був перший головень, закричав як, як дівчинка, але... <laughs> Дійсно закричав як дівчинка, того що повернув голову, вже декілька годин не вдавалося його піймати, і тут ця сильна його покльовка, господи. На жаль, зійшов, на жаль. Ну це дуже хороший знак. Є, є, є! Є! Сука, це його нахуй. Другий нереалізований, розігнув трійник. Просто розігнув трійник. Вибору немає, зараз я його тут все-таки зловлю. Є. Є. Цей не зійде. У мене немає іншого вибору, ніж зловити зараз цього головня, бо третього такого, третього такого я просто собі не пробачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, єсть! Є! Хух! Перший. Перший головень сезону двадцять двадцять п'ять. Нарешті. Хух! Як же, як же я його довго чекав. Ви просто гляньте на цю південно-бузьку машину. Подивіться, який він пузатий великий. Грам сімсот, сімсот, вісімсот емоцій переповнюють. Який же я щасливий зловити зараз тут цю рибу. Все. Потрібно його звільняти і швиденько відпускати. Таку рибу не, не потрібно довго мучити, вона скоро має нереститися. І колись ми обов'язково його піймаємо ще раз. Ще й сука, катушку втопив, та сука, що за день, нахуй? Але це дайва, там Максил, так що все нормально, все буде окей. Все, пішов красень.
Я так і знав, що він точно має стояти в цьому місці. Тут течія хоч і швидка, але достатньо мілко, це не перекат. І якщо він дуже погано ще клює на перекаті, він туди не піднявся, то він сто відсотків є тут. Е, в принципі, така ж ситуація і в кінці серпня, на початку вересня, коли він з перекату вже йде, він ловиться ось тут. Випадково в минулому році я знайшов це місце, і зараз просто ну, чотири години до того я ловив, у мене взагалі не було там покльовок, тільки Вова зловив одного головня. То тут буквально за двадцять хвилин два сходи і одна така гарна риба. Клас, продовжуємо. У мене всі покльовки ставалися на максимальному викиді майже відразу. Е, є сенс поставити не вертушку, а трішки важчу коливалку, щоб кидати далі і спробувати обловити е, трохи дальшу дистанцію, того що ближче підійти я не можу. Поставлю коливалочку від Фореста в такому дуже гарному кольорі. Можливо, вона зараз спрацює. Є! Уху-ху-ху! Є! Є! Друзі, є ще один головень на коливалку відразу. Відразу ж. Я тільки знову озирнувся і він клюнув. Що це відбувається? Це щось неймовірне. Весь день вартувало, вартували його пошуки, йде на мене, йде на мене. Головне його зараз не злити. Ай-яй-яй-яй-яй. Який же він гарний. Який же він гарний. Я обов'язково приїду і відразу заміню карабін на магніт на цьому підсаці. два-два, друзі. два-два. Ще один по розміру такий же. Блешня Forest MIU два і вісім. В тому кольорі з першого закиду. Бачите, правильно проаналізував ситуацію. Все-таки він стоїть трохи далі, ближче я підійти не можу, вертушка не долітає. Ну як, вона долітає, на неї також клювало, але все, все ми зробили правильно. Все ми зробили правильно і черговий, черговий головень в нашому заліку. Боже, який я щасливий, ви, все, ви не уявляєте. Відпускаємо. Відпускаємо. Все. Дякую. Дякую за покльовку. Продовжується ситуація, як і в кінці серпня минулого року, коли я знайшов це місце і попав на дуже круту роздачу. Вони, ці головні, ловились то фактично з кожного закиду. Зараз дуже схоже. Не з кожного закиду, але буквально там за півгодини чотири, чотири контакти з головнем. Клас. Потрібно видихнути, трохи заспокоїтись, того що Ранком випив енергетик, плюс зараз стільки адреналіну. Боюсь, що може ще серце стати, не дай Боже. І коливалка. Спрацювала коливалка. На коливалку головня я не ловив, не знаю, напевно, років три. Тому що або це воблери, або вертушки. А ось конкретно зараз, конкретно зараз коливалка. Коливалка дуже стала в нагоді. Давай ще один, і я повернуся на перекат, того що там він також має ловитись. Вечірку зустрінемо на перекаті. Був головень. Він аж навіть вийшов під верх, і ми його побачили. Там достатньо мілко. І я його побачив. А ну, під кущик ще кинемо. Є! А! Я сьогодні трошечки психований, тому що випив зранку енергетика. І знову схід. Чому ж схід? Чому ти не можеш ту вертушку нормально з'їсти? Дуже маленький трійник чи що? Дуже маленький трійник, напевно. Але й вертушка невелика. А риба велика. А риба велика. Ех. Ех, ех, ех. Все, це була остання покльовка в цьому місці. Залишається приблизно ще півтори години риболовлі, і я повертаюся назад на перекат. За моєю спиною став голосніше шуміти перекат, а це означає те, що ГЕС знову дала воду. Обідом вона її виключила, зараз вона її знову дала. Рівень води стрімко здіймається. І зараз глянемо, як на це відреагує головень. Півгодинки зачекаємо і половимо далі до самого заходу сонця. Приманки змінювати не буду, воблер, спринт, я в нього дуже вірю, завжди раніше ним відкривався. І вірю, що сьогодні також ним відкриюся. В принципі, я вже відкрився, я піймав два головні, але хочеться все-таки ще піймати його на перекаті. І піймати його на перекаті на воблер. Ну, давай. Як же ж хочеться почути оцю сильну покльовку ще й на воблер на стрімкій течії.
Давай. Друже, давай. Я тебе чекав весь день тут. Самий краєчок туди закинути не вдається, тому що течія дуже сильна і відразу зносить воблера на ш-, на швидкий потік. А я хочу його затримати під цим берегом. Тут завжди стоїть головень. Тому зараз зробимо по-іншому. Кинемо воблерочок ось тут, потримаємо його на одному місці, пограємо. І якраз просто ось тут течія йде під цим берегом. Ось його ще сплавили на декілька метрів. Так, включився в роботу. Тут ще потримаємо. І отак потрохи його сплавимо до того місця, куди ми не можемо закинути. Ми можемо туди закинути, але відразу воблера звідти викидає. Обірвав ширасу. Ну нічого, зараз будемо забродити, діставати його. Просто так я його там не залишу. Це ексклюзивний воблер зараз, він вже не виробляється. Так буває. Так буває. Ну що ж, на жаль, головня ми тут не дочекалися. Дуже сильно зіграли рівнем води, і я не бачу ніякого сенсу продовжувати його тут ловити. Рибалка сьогодні вийшла дійсно дуже крута, дуже драйвова, емоційна. Давно я так не кайфував. Сезон головня відкрито. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар про те, чи сподобалось вам це відео чи ні. І до зустрічі в нових відео. Пока-пока.